Довго думав, як записати відео, про що записувати перше відео в YouTube. І знаєте, в нас якраз у всіх, я замітив, знаєте, це таку проблему, що не знаю, з чого почати. І я думаю, у вас теж є іменно така сама ситуація, що от не знаю, з чого почати. І насправді я вирішив про це якраз і записати своє перше відео і розказати, показати, про що взагалі ми будемо говорити на цьому каналі, в Ютубі, там може ще десь якимись іншими площадками будемо користуватися. І хочу максимально, знаєте, робити це коротко і ясно. Тобто ідейка буде полягати в тому, що в нас, звичайно, що завжди має бути якась ціль перед нами стояти, що ми взагалі будемо робити. І перший крок має бути максимально простим. Тобто давайте зараз візьмемо і поговоримо, наприклад, про веб-розробку, як оце створювати сайти, для чого воно треба, як зробити якомога простіший крок і поставимо для себе, наприклад, якусь ціль. Тобто, звичайно, що саме така проста ціль, яку ми можемо взагалі зараз поставити для себе, це якби робота, так, якби поміняти роботу чи зробити якусь роботу. І це якраз якби і може бути, можна сказати, якби нашою першою ціллю, та й взагалі зрозуміти, з чого почати та й як рухатись далі. Ідейка полягає в тому, що якби в нас, наприклад, якби мій улюблений спосіб взагалі, щоб, наприклад, для себе оприділити, що мені треба чи що мені не треба, знати, е, треба просто зайти, наприклад, там подивитися на вакансію один, два, три, тобто, звичайно, що таких місць може бути достатньо багато. Наприклад, можна подивитися на якусь, якби, саме таку класичну ситуацію, там не дивіться, що це якийсь там middle, тобто в нас є якийсь там розробник, тобто якісь там гроші, це теж не має якби ніякого значення, бо теж кожен по-різному, і, і якби хоче там якісь якби ці свої технології. І тут якби ми насправді якби дивимося, що вони взагалі якби хочуть, щоб ми вивчали. Тобто насправді оце якраз і буде те, про що ми типу будемо розмовляти, що якби дивимося насправді на вакансії, тобто ті люди, які хочуть знайти якусь поміняти роботу, не дивіться конкретно на це, що там якісь мега важкі технології вивчаються. Звичайно, що можна бути якби щось важке брати, можна щось і попростіше. Тобто, звичайно, що для першого кроку саме-саме хороше рішення насправді піти зробити перший крок простим, вивчити звичайний H T M L, C S S та й зробити просто саму звичайну якусь першу сторінку. Це і буде для вас самим-самим прекрасним кроком в світі веб-розробки. Тобто ідейка буде полягати в чому? Що ми, наприклад, думаємо, з чого почати, як зробити, як це, наприклад, нам треба чи не треба робити, щоб ми теж не мали якийсь процес, де ми рік вивчаємо щось там, потім другий, і ми не знаємо, куди якби з цими знаннями рухатись.
В мене ідейка, і якби для себе також я вивчаю рівно-рівно таким же самим процесом. Що я, наприклад, дивлюся, що, наприклад, треба, які там є вакансії, там, скільки їх є в цілому, і, відповідно, для себе определяю, що мені потрібно, а що мені не потрібно. Ідея от в чому, що, наприклад, наприклад, я розумію, що, наприклад, самий звичайний, наприклад, H T M L, C S S, якщо вивчити, це якби я від практики там десять років там ходжу собі розроблюю, у мене рівно-рівно така сама ситуація постійно повторюється там кожних там два-три роки, що треба щось вчити, треба щось десь якби підтягувати свої знання і, в принципі, якби вивчати щось повністю з нуля. Тому якомога коротше я вам опишу, де яку ціль ви можете насправді поставити. Ідея от така, що, наприклад, вивчаєте звичайний H T M L, C S S. Ви початківець, це самий прекрасний крок, який тільки може бути. Звичайно, що якби ми вчимо для того, щоб щось там заробити, відповідно, щоб ми мали якісь кошти. Відповідно, тому ідея от така, що ми вивчаємо H T M L, C S S, як ви бачите, самий-самий простенький такий варіант. Піти зробити якусь сторінку, максимально там місяць-два, типу, і це теж, щоб це не займало занадто багато часу, треба дивитися от якісь такі подібні відео, де ми просто маємо повторювати рівно все від А до Я, що там є на відео, а потім, звичайно, що з часом вже можна щось трошки робити свого, про це ми також ще будемо багато говорити. Тому ідея от така, що ми вивчаємо H T M L, C S S, потім, відповідно, ми йдемо, дивимося на якісь такі якби прості завдання, і тут, насправді, ми з вами теж можемо спілкуватися далі. Там, я думаю, ми ще з часом якісь там телеграми зробимо, там якісь дискорди, там ще щось, десь якісь місця, де ми будемо спілкуватися, і, в принципі, зможемо командами, там, якби ви початківець, ви знайдете ще якогось початківця, і ви, в принципі, можете разом, я можу вам теж підказувати. Я як приватний вчитель, скажімо так, якби теж можу, звичайно, що на якусь там годинку там, чи дві там зідзвонитися, показати, розказати якийсь процес. Тобто, фактично, в нас весь час буде прямий шлях, скажімо так, якби до розвитку. Якщо ви десь щось заплуталися, чи ви хочете трошки себе зорієнтувати, ви вже маєте якісь навички, то це насправді самий хороший варіант. Піти просто максимально маленькі, прості завдання піти повиконувати, по якійсь там ви там сто доларів, там п'ять доларів, немає різниці насправді. Тобто, як ви бачите, то, то зробите якесь завдання там за п'ятдесят доларів, потім рухайтесь далі. Тобто йдете собі, набуваєте, скажімо так, якби якусь практику. І, звичайно, що тут якби теж і дуже хороший варіант, що, наприклад, в перспективці, що, наприклад, якщо ви не хочете, вас там теж, як нас всіх зупиняє якийсь страх, ви насправді можете теж піти, зробити, наприклад, якийсь, почати продавати, там розробити свій якийсь H T M L-шаблончик і продавати. Або іще трошки інша ситуація, що ви можете взяти якісь замовлення чи для друга, чи для себе, чи для, не знаю, там просто звичайного клієнта, взяти, наприклад, такий процес, взяти, наприклад, звичайний сайт і так, як звичайно, що, знаєте, от прям самий-самий прямий шлях, скажімо так, і ви піти вивчати H T M L, C S S, зробити звичайну сторінку. Це для вас якби максимально якби дасть розуміння, Чи вам воно подобається, чи вам воно не подобається, чи воно важко, легко. І, відповідно, максимально простенький крок ми насправді з цього і будемо починати. Зробити максимально просту одну сторінку, одну, яка там займе буквально якісь там, ну, в районі години часу, якби нашого, типу, я думаю, можемо за годинку, тире, там дві, там, зробити якусь сторіночку і для себе оприділити, чи воно нам подобається, чи воно взагалі нам піддається, чи воно ми хочемо цим займатися, чи все-таки все, стоп, типу, але не пробувати насправді, а піти зробити її, прям зробити до кінця. І в цьому якраз і буде полягати суть вашої спроби. Що все-таки піти, доробити, і от доробити, якщо зупиняєтесь на кінці, все, ну, на середині, то все-таки, ну, це не рахується. Треба доробити до кінця, скажімо так. І тоді вже якраз, я думаю, коли ви закінчите, ви побачите, як там міняти H T M L, C S S, картинки, там оці всякі стилі підключати. Ви побачите цей процес, що насправді можна знайти якийсь готовий оцей, якби, сайт, якийсь, їх тут просто тисячі, тисячі, насправді тут прям, ну, двадцять одна тисяча, це, ну, прям дуже багато. І, відповідно, можна йти якраз і пропонувати щось подібне, от, якби, клієнтам. Тут я впевнений, що теж, якщо там походити, якби там подивитися, якби, знаєш, що скільки там людей, Theme, Forest, то якби тут ходити шукати, тут якби вже питання фантазії, скажімо так, що яких саме клієнтів ви зможете знайти, маленьких, великих, і, звичайно, що робимо прості замовлення, а потім вже, відповідно, переключаємося на щось трішки важче, важче, і в результаті, в принципі, ну, якийсь там місяць-два, там, і вже на третій, думаю, вже буде у вас максимально хороші навички. Це максимально, я зараз якби говорю про прямий шлях, де, наприклад, там день через день виділяти по якійсь годині часу отак от з головою буде хватати, і ми будемо собі гарнесенько рухатись. Я постараюся якби так не зупинятися, робити різні всякі відео, де ми будемо говорити про шлях веб-розробки, що куди приміняти ці навички, як користуватися цими навичками, що зробити такого прям структурованого, щоб у нас було все легко, просто, весело і зрозуміло теж, куди, що, як рухатись. Тому можете вважати, що ви вже почали, почали свій перший крок, і, відповідно, наступний крок ми підемо, зробимо сторіночку і почнемо якраз робити там різні файлики, різні всякі інше. Тобто, для чого ці навички, надіюся, я вам трішки якби розказав, і побачимося в наступному відео.